Смерть за кордоном – це завжди подвійна трагедія. Це біль втрати, помножене на відчай від бюрократії та шалені фінансові витрати. Сьогодні ми розповімо історію Ігоря Островського, спортсмена з Фастова, чиє життя обірвалося у Бельгії. Його родина опинилася наодинці з цим горем. Чи може українець розраховувати на допомогу від держави у питанні репатріації тіла? Чи існує взагалі такий закон, який зобов'язує державу допомогти? Ми, команда Разом UA, взялися за цю справу, щоб знайти відповіді та допомогти родині. Родина Ігоря були приголомшені не лише звісткою про смерть, але й шокуючою вартістю перевезення тіла з Бельгії. Вони стукали у всі двері – поліція, посольство, місцева влада, але отримували лише розгубленість та відмови. Вони прийшли до нас із єдиним проханням – допомогти повернути Ігоря додому. Ось про що розповідає родина про перші дні свого відчаю.
Я не знаю, як могло таке статися просто. Я ж говорю, страшний сон. Брат, коли позвонив, сказав, Ігоря нема. Говорю, в смислі нема, як немає?
Боже, золотий хлопець. Я не знаю. Конечно, хочется не говорить такие слова, Царство Небесное, хочется другие слова говорить, но сейчас такой день, когда мы только можем это сказать. Вот. И будем помнить всегда о нем.
Бельгійська поліція повідомила родину про смерть Ігоря Островського без жодних пояснень та обставин. Правоохоронці порадили зв'язатися з місцевим моргом і організувати транспортування тіла в Україну. За попередніми розрахунками, перевезення коштувало понад 5 тисяч євро, а ціна могла б зрости. Для пенсіонерів Тетяни та Олександра Островських це була непідйомна сума.
Я навіть не міг собі, так сказати, представити, що за кордоном можуть поводитися і себе так поводять їхні демократичні структури. Да, в лапках, ви правильно кажете, в лапках. Демократичні структури, які нам співали, що ми тут повинні, значить, вчитися у їх і переймати їхні цінності. Мене більше бентежить те, що таке відношення до українців будемо казати, за границею. Це не людське відношення, це, можна сказати, антилюдські.
Поліція порадила звернутися до посольства України в Королівстві Бельгія. Мати загиблого написала офіційного листа, однак у відповідь отримала рекомендацію якнайшвидше забрати тіло і список ритуальних компаній, які б могли б це зробити за кошти родини. Родина надала документи, що їхній син Ігор, людина з інвалідністю, виїхав під час повномасштабного вторгнення та перебував під тимчасовим захистом Бельгії. Після кількох відмов батьки звернулися по допомогу до Razom UA. Команда розпочала інформаційне та юридичне розслідування, яке тривало понад 3 тижні. Було направлено десятки офіційних листів від посольства України до Бельгійського похоронного бюро. Паралельно звернулися до Міністерства закордонних справ України, до мера міста Фастова та Офісу уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Саме омбудсмен Дмитро Лубінець втрутився у справу і офіційно звернувся до МЗС та посольства, аби ті розглянули питання відповідно до чинного законодавства України. Після розгляду всіх документів МЗС ухвалило позитивне рішення. Посольство України в Бельгії офіційно повідомило: Посольством України в Королівстві Бельгія опрацьовано питання репатріації тіла громадянина України Островського Ігоря Олександровича 1983 року народження. Оплату ритуальних послуг здійснено відповідно до постанови Кабінету міністрів України номером 651 від 11 липня 2012 року. Наразі консульський відділ спільно з бюро ритуальних послуг проводить усі підготовчі заходи для перевезення тіла в Україну. До процесу також долучився мер Фастова, який допоміг родині з організаційними питаннями на місці.
За законом, репатріація – це дороговартісна послуга, за яку фактично має платити родина. Державної програми прямої фінансової допомоги немає. Тому ми почали шукати підтримку на місцях. Чи зможе просте людське втручання змусити бюрократичну машину працювати? Ключовим моментом став несподіваний дзвінок. Голова Білогородської сільської ради Антон Овсієнко, дізнавшись про проблему, звернувся до мера Фастова. Це була спроба активувати принцип пліч-опліч, коли громади допомагають своїм.
У нас є громада-партнер в місті Тіресо, це Швеція. Так само у нас є громада Ломлен, це Німеччина. Вони нам допомагають десь орієнтовно на 30 тисяч євро всяким обладнанням для дитячих садочків, як правило. Тобто одна громада в Польщі, і з одної громади ще я ось у травні місяці маю підписати ще.
Ми знаємо, що мер Фастова спочатку відмовляв, посилаючись на відсутність бюджетних можливостей. Але що змінило його рішення?
Давайте почуємо, як спрацювала ця система взаємодопомоги.
Насправді, для того, щоб допомогти родині, для того, щоб віддати належну шану громадянину України, потрібно було скомунікуватися як органам місцевого самоврядування один з одним, точно так же і з органами державної влади. І в сьогоднішній день, звісно, ми насамперед вдячні посольству України в Королівстві Бельгія, тому що вони в надскладних умовах, але забезпечили репатріацію цього тіла. Ну і, звісно ж, координуюча роль МЗС. Для мене, напевно, найважливіше це те, що зараз держава Україна не залишає своїх громадян на призволяще ніде. Тобто кожен українець в усьому світі, він повинен відчувати, що є держава Україна, яка дбає про своїх громадян. І незалежно, де б українець не був, він повинен пишатися тим, що він українець, і він повинен розраховувати на підтримку всіх українців світу.
Ця історія – приклад того, як держава все ж має механізми допомогти своїм громадянам за кордоном. Закон захищає українців навіть у складні часи війни. Це реальний механізм допомогти родинам, щоб їхнє горе не стало фінансовим вироком. Коли держава, громада і люди діють разом, то закон починає працювати.